З 19 по 21 рік я був в командировках в зоні ООС. Трапилось на позиції, а саме був приліт. І вийшло так, що приліт був прямо прямісінько мені в ногу. Був вибух, мене підкинуло, я вибив своєю головою накати, котрі сам клав. Це двохметрові бревна, в нас був критий окоп. Я дуже радий, що мені допомогли знайти цю роботу. Моя робота вимагає уважності, бо я працюю з великим обсягом документів, з великим обсягом палива. Я не маю права на помилку. І це потребує дуже великих зусиль. Відносяться до мене з розумінням, що після поранення вони допомагають. Якщо я щось не розумію, я підходжу, питаю, мені одразу відповідають. І я можу задати 100 питань, 200, і на всі я отримую відповідь. Бо це колектив як сім'я.
Дмитро долучився до нашої команди кілька тижнів тому. Робота його вимагає уважності, дисциплінованості, бо працює з великим обсягом документів. Ми задоволені, що в нашій команді працює такий відповідальний працівник.